Тернопіль світитиметься по-новому. На 15 вулицях міста комунальники планують замінити ліхтарі. 16 квітня демонтували останню аварійну опору в центрі. Встановлювати нові не будуть, адже є альтернатива, каже директор комунального підприємства «Тернопільміськсвітло».
Опори, які вже поставлені ще, певно, після війни, вони вже непридатні для дальнішої експлуатації. Тому ми зараз, як бачимо, знімаємо ці опори, лишилася ще одна. І замість цього будемо робити зовсім друге освітлення, яке буде не на опорах, а буде по школі четвертій йти на фасаді, а далі між вами бути на розтяжках. Так це зроблено на вулиці Руській. Значить, це не потребує додаткової витрат на опори і полегшує обслуговування, тому що вони будуть висіти, і тим більше якість освітлення буде краще, ніж на <clears throat> тротуарі, тому що світильники будуть висіти прямо над проїжджою частиною вулиці.
Вулиці Качали, Словацького та Грушевського освітлюють позапланово, адже є невідкладна потреба, зазначають у «Тернопільміськсвітло». Інші віддалені від центру оновлюватимуть частково.
По інших вулицях у нас є заплановані капремонти, проекти ми зробили, в Кутківцях 4 вулиці, тут по Тернополю заплановано до 12 вулиць робити капремонт, крім цих вулиць трохи. Ті не були заплановані, але при обстеженні виявили такі недоліки, що аварійного стану мусили от вже їх срочно ремонтувати.
До кінця серпня, каже Олег Лихіцький, триватимуть роботи по освітленню вулиць. Він додає, нові лампи допоможуть зекономити на електроенергії.
Весь світ вже відказався від ламп ртутних. Зараз практикуються в основному лампи натрієві, які є набагато економічніші замість цих ртутних, тим більше у них немає ртуті, яка шкідлива для оточуючого середовища. Також десь ми маємо варіанти поставити світильники світлодіодними лампами, але поки що так вони дуже дорогі, то ми тільки будемо ставити на час виконання технічних умов. Це внутрішньодворове освітлення міста Тернополя.
На освітлення вулиць Тернополя з бюджету міста виділять 1 мільйон гривень, каже Олег Лихіцький. За ці кошти комунальники планують замінити понад 2000 ліхтарів.